Під час традиційної апаратної наради в міськвиконкомі було дано доручення керівникам департаментів, служб та управлінь, а в особливості керівникам комунальних підприємств міста тримати на контролі питання готовності до роботи в осінньо-зимовий період, справність техніки та альтернативних джерел безперебійного живлення, наявність паливо-мастильних засобів, розхідних запчастин та матеріалів. Серед основних питань наради початок опалювального сезону, за інформацією керівника комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» Михайла Волканова, середньодобова температура поки дозволяє відтягнути старт подачі теплоносія в оселі та об'єкти соціальної сфери. Додавши, що станом на зараз на Одеську область жодного кубометру газу НАК «Нафтогазом» поки не виділено. Все, що залежало від нас, було зроблено, додав керівник. Ранок двадцять першого жовтня для ремонтних бригад комунального підприємства «Білгород-Дністровськ водоканал» розпочався з проведення планових робіт по вулиці Перемоги по заміні бетонного відрізку водогону протяжністю десять метрів на пластиковий та заміни засувки, що вийшла з ладу в районі радгоспу, аби мати можливість перекривати водопостачання на окремих ділянках.
Якщо десь якісь будуть пориви, не останавливати геть весь підйом, а частково перекрити район совхозу. Води на всіх підйомах вистачає.
В процесі гідравліки багатоповерхівок, які знаходяться на обслуговуванні комунального підприємства Ж один, виникають аварійні пориви систем теплопостачання, які усуваються терміново. Чи не найбільше заявок за минулий тиждень надходило з питань ремонту систем водовідведення.
Більше вісьми звернень, там, де ми міняли іменно труби, бо вже виходять вони з ладу. Плануємо закінчити Франко один систему теплозабезпечення. Там запірну арматуру, там також труби змінюємо в підвалі, бо вони в поганому стані. Портова вісім все ж таки розпочнемо вже роботи, бо там також погана труба теплозабезпечення.
Разом з тим дано доручення надати інформацію по готовності будинків до прийому тепла, заповнення внутрішньобудинкових систем багатоповерхівок, що знаходяться в підпорядкуванні Ж один та О С Б Б. Електрики міського центру благоустрій займаються усуненням аварійних ситуацій в мережі вуличного освітлення за заявками, які надходять на контактний центр. На черзі ремонт та оновлення світлофорних об'єктів в центрі міста. Щодо готовності до роботи в умовах засніження та ожеледиці, додав керівник.
Техника подготовлена. Песок, соль, все есть. Сейчас ожидаем поставку еще дополнительной соли, там двадцать пять тонн должны довести нам. Э, Жидкости у нас около шести тонн.
Автотранссервіс і далі працює над укладанням угод на вивезення сміття. Детальніше розпочато роботу з закладами харчування.
Зробили перевірку в деяких закладах. Виявилося, що Вказували в договорах не ту кількість посадочних місць, і тому перероблюємо зараз договори.
Традиційно восени, як і навесні, об'єм сміття збільшується через прибирання присадибних ділянок.
Це триста вісімдесят чотири куби, підрядник вивіз сто сімдесят кубів.
Комунальному підприємству «Автотранссервіс», окрім готовності техніки для роботи при погіршенні погодних умов, було дано доручення переглянути маршрути руху сміттєзбиральних машин по місту з метою економії паливо-мастильних засобів. Понеділок – це традиційний день благоустрою території міського ринку «Асорті». Крім того, упродовж тижня після завершення базарного дня планується проведення ремонтів.
Проводять ремонти малих архітектурних форм, що належать комунальному підприємству «Асорті». Треба зробити ремонти криш. Проведемо тренування пожежного розрахунку та охорони на випадок надзвичайних ситуацій.
По завершенню наради було наголошено, що в обов'язковому порядку керівникам комунальних підприємств міста треба тримати на контролі питання роботи з боржниками, судові позови, заключення нових та оновлення старих договорів на послуги, а також своєчасні розрахунки за енергоносії, виплату заробітної плати, аби не створювати внутрішнього боргу. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.